Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування глазурованих сирочків з натуральних інгредієнтів, які неймовірно смачні, я їх дуже полюбляю, швидко готуються і легко поїдаються. Обов'язково додивіться до кінця, на вас чекає сюрприз. Беремо 350 грам сиру, 50 грам пудри цукрової і 50 грам масла 62% жирності. Збиваємо блендером до однорідної консистенції. За бажанням можна додати ванільний цукор. Наповнюємо в кондитерський мішок і будемо викладати у форми. Серединку наповнюємо начинкою. Гарненько, так, щоб було повністю. Угу. І зверху знову йде у нас сирна маса. Накриваємо сирною масою. Гарненько, так, щоб повністю закрити нашу начиночку. Тепер кладемо у морозильну камеру на 2 години. Готуємо з вами глазур шоколадну. Для цього беремо 100 грам чорного шоколаду, 100 грам молочного шоколаду, 30 грам олії і кладемо на водяну баню. Ви бачите, вона гарно розігрівається, стає такою однорідною. Беремо зараз, надіваємо на паличку і гарненько занурюємо у глазур так швиденько, щоб лишня глазур не залишалася. Готові глазуровані сирочки ми кладемо в холодильник на 30 хвилин, а потім смакуємо. Хочу показати вам начинку всередині. Ось вона як виглядає, бачите? О, дуже гарно. А ось і сюрприз. Беремо сирочки і йдемо в гості.